У понеділок відбулася традиційна апаратна нарада за участі представників усіх комунальних служб міста. Обговорили результати минулого тижня та визначили ключові завдання на найближчий період. Протягом тижня фахівці водоканалу ліквідували 6 поривів на водопровідних мережах. Також активно тривала робота з прочистки каналізаційних систем. За тиждень опрацьовано близько 60 звернень мешканців. Теплоенерго продовжує додавати об'єми газу, аби утримувати стабільну температуру в домівках містян. Керівник підприємства висловив надію на потепління навесні або збільшення лімітів постачання, що дасть змогу знизити навантаження на систему. На маршрутах автотранссервісу працювали майже всі транспортні засоби, за винятком Івеко, що зараз перебуває на ремонті.
Двірники 25 чоловік у нас працюють по закріпленим ділянкам. План на тиждень по двірникам – це лікарняна Портова, Франко та шкільна добити її, зробити.
Крім того, на нараді порушили проблему недогляду за прилеглими територіями біля приватного бізнесу.
Дуже багато хто не прибирає біля себе закріплені за ними ділянки, біля своїх підприємств, біля своїх магазинів. Дуже багато. Сьогодні майстри проводять, скажімо так, усне попередження, щоб роз'яснювальні роботи, щоб всі магазинчики біля себе прибирали, тому що там ситуація от в суботу була дуже така складна.
ЖЕО-1 працює у штатному режимі, як зазначив керівник.
Замінили автоматичні вимикачі за адресами Південна Перемоги 19, Перемоги 28 і Південна 12. Також виконувались роботи по заміні, була у нас аварія, заміна ввідного кабелю Одеський шлях 12. Згорів ввідний кабель і замінили там приблизно 50 метрів ввідного кабелю.
Міський центр благоустрій активно працював навіть у вихідні дні. Комунальники виходили на роботу вже о 5 ранку, щоб прибрати вулиці після складних погодних умов.
Працівники працювали по відкачці води по вулиці Приморській. Потім була запланована обрізка деревів з відключенням по вулиці Молодіжна. Електрики відпрацювали ще 6 заявок з кол-центру. На тому тижні також було розчищення дороги по вулиці Паркова до під'їзду к дому. Там було накопичення льоду сильне. Там розчистили. Сьогодні також плануємо, що біля поліклініки нашої там яма, там намерзання йде, і треба буде ну, освободити проїзд.
Системна щоденна робота комунальних служб триває попри всі виклики. Перший муніципальний триматиме руку на пульсі. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.